Останній таунхаус у самому центрі міста Бучі. Ціна 95 тисяч доларів, 105 квадратних метрів. Дивіться, центральні комунікації, парковка передня для двох автівок. Ось такий у нас, дивіться, красень, шух. Ну і покажу вам, щоб ви розуміли трохи планування на 105 квадратних метрів. До речі, таунхауси у нас з керамоблоку. Зайшли і відразу такий open space на кухню-вітальню. Зона кухні, хоп, є. Тут у нас газ заходить, кухня стає у такому форматі. Навпроти диванчик, телевізор, сходи на другий поверх. Ну і, до речі, є кабінет на першому поверсі. Гостьовий санвузол і кімната інженерії. Ну і друге, заднє подвір'я, дивіться, велике у нас, десь 10 метрів довжину. Другий поверх має по стандарту дві дитячих і одну батьківську кімнату. Тому не зволікайте, телефонуйте. Ціна на останній таунхаус у центрі міста Бучі, нагадаю, 95 тисяч доларів. Приїжджай, дивись, купуй.